В селі так всі має.
Ну не п'ять, ну десять.
Так.
Приїхали до Владика на батьківщину.
Доробляють ремонт і будуть скоро жити.
Та. Трясана нею.
Дай газу, газу дай.
Вона мала йти гуляти.
Я би однозначно вибрала свою хату.
Отака колейка, нічого, машин.
Да, і потім покажеш і скажеш, бач, як ти нераціонально використовуєш свій час.
Оце я вставлю теж. Ти знаєш, що на YouTube все попадає.
Хай попадає.
<laughs>
Замість того, щоб я зараз гуляла, я їду з Павлом.
Так тішиться, вона любить просто їздити до Павла і так, типа, я не хочу, я не хочу.
Хай буде так.
<laughs> Е, сьогодні неділя.
Та невже, мам!
Неділя. Ми недавно прийшли з церкви, ну як недавно, дві годинки тому. І збираємося їхати до Павлова. До баби Іри, до баби Іри. Вона мала просто йти гуляти, і так тепер ми трошки плани їй перебили, правда, твоїй дочці? Вона мала йти гуляти.
Та не тільки, Богдан щось там теж планував собі.
Планував собі. Бачите, нема, нема сидінь. А чого нема? Бо в нас їде дуже багато, семеро чоловік. Щось там пані Марія десь ще метушиться. О, що ми тушимося? Чому не, не їдемо?
Їдемо, я готова.
Готово, все? Гардеробити в темноті?
Так.
Світло є, ви гардеробите. Зрозуміло. Щось там вітрячок старається трошки виробляти на поривчиках. О, щось таке, але є дуже багато сонця, не треба вітряка. Але хай працює, що буде простоювати. Ще підшипники заржавіють. О, та й таке. Мартуся Кузьму Скрябіна слухає всі його пісні.
Куртку мою, ти куртки не береш?
Так, Романович готовий.
Ти дай мені куртку. Е...
Мартусю, ти не що там?
Марійка, де ти є? Куртку дай мені, там десь моя куртка є. То ліпше вило, беріть, забирайте то.
Треба, щось треба під'їсти чи що?
Укомплектована. А я вже, я вже перекусив, я вже перекусив, вже можу йти.
Забирайте сумки.
О, дай мені канапку.
Беріть сумки з рихтовиці, хліб, ще щось там, що там мало бути.
То мама.
Що не забути, не забути, що маєте брати гляньте.
О, каже пані Марія, що кружечок якийсь там в неї крутиться.
Жаба церкву львівську є. Вам железну.
О, закидаю сторіс, бачиш? Закидаю сторіс, закидаю
Ми вже, як ви бачите, ми вже виїхали і вже навіть проїхали більшу частину дороги. Ось такої польової, з краєвидами.
Мене хотіли посеред дороги ви, <laughs> назад вести, тому що то така жорстка дорога. Спочатку тато їхав, але він щось трошки за жорсткий водій, Володя.
Тато хотів швидко заїхати. Е, а я кажу, я буду акуратно старатися.
А, а тут подивіться. Подивіться по тому.
І, і пузом, пузом тресло дуже сильно.
Та, мені трохи животом трясе засильно, але Володя сів, їде вже м'якше, то вже доїде, то вже якось, думаю, доїдемо.
Так.
Ну, та й тут вже не така дорога, тому що там на початку ми не знімали, то там був такий треш, що ми не знали, що ми маємо робити.
І...
Чи переносити ту машину через ті ями, чи що.
Включи другу, хоч третю, Володя.
Так.
От тато хоче на п'ятій їхати по польовій дорозі.
Я не кожну яму, то я не хочу кожну яму гойдати.
Головне, головне, що вже Хатили.
Ну, Ірин, тримайся, я хочу один раз пока- показати, що це.
Ну, ну, дай трету.
Ну, ну, ну і що?
Дай трету. Трету, їдь. Дай ще, ще.
Ну, ну і що? І зараз на, на дво...
Що, трясе? Диви, дуцнуло в ямці і поїхало. А ти в ту яму геп донизу, геп донизу.
Та воно зараз два рази трясане нею.
Дуц, дай газу, газу дай. Дай газу.
Трясане нею та й все?
Дай газу, скоріше дай, не їх трясе її.
Коротше, таке. Не, мо- не може бути два шофери і три шофери.
Во, ще газу дай, ще в тих ямках газу давай.
Ще хвилин п'ять, і вже, вже будемо на місці.
Ну не п'ять, ну десять.
Так, ми вже, ми вже на трасу <laughs> до цивілізації добралися. Вже ху, можна вздихнути з полегшенням, а то всі тако їдуть.
Так. Щоб не лишити десь колеса чи піддона.
Да, чи когось з нас. <laughs>
Ну але нічого. Гарно, гарно. сорок п'ять хвилин десь.
сорок п'ять хвилин? Ну так. Так, ми вже під'їжджаємо. Отака колейка, нічого, машин.
Так. Машин дуже багато. Правиться вже на цвинтарі. Ми її вже пішли, треба здоганяти. Приїхали ми до, до Владика, як то кажуть, на батьківщину.
Казала сфотографуватися, чуєте? А, ой, ми ще не...
О.
Ми самі поїхали.
Так, але перед тим, як показати, що відбувалося далі, ми переміщаємося десь на тиждень вперед. Сьогодні якесь там травня і...
Я тобі зараз дам якесь там. Дата важлива, дев'яте травня.
дев'яте травня.
Не те, що ви подумали. Рівно чотирнадцять років тому в нас було з Володиком весілля.
Та, та. І ми тут трошки на вогні жаримо е, ковбаски, е, ці е, кабачки.
<laughs> Де ти бачиш купа?
Ну, ну.
Ні, ну може хтось бачить і кубаски.
Ковбаски, ковбаски вже мама десь там пильнує. <laughs> Тут це друга партія, це кабачки.
Мама пильнує вже, так.
І хочемо вам е, розказати, що розказати? Трошки історію, і що то за хата, куди то ми поїхали.
Багато, ні, багато, багато хто питає, там, як ви познайомили, ну то довго розказувати. Я вам що можу розказати, що е, в будинку в Павлові там мали жити, там я мала жити, там невістка мала бути. Володя купив був ту хату незадовго до нашого знайомства. Вони продали квартиру, на якій все життя прожили. Потім вони мріяли про хату, поїхали на заробітки, заробляли гроші, гроші заробили, купили хату і ремонти почали робити. І тут Володя зустрів мене. І я йому сказала, якщо в нас з тобою щось вийде, то я точно за невістку не піду. Він думав, що я шучу, ну але вийшло, що не шучу.
<laughs>
<laughs> І, коротше, таке. І
Коротше, таке, а тепер там живе Володі мама, сестра, з чоловіком, з дітьми.
сестра з сім'єю. Та, ну ще не живуть, але вже от-от-от-от доробляють ремонт і будуть скоро жити.
Та. І ми приїхали до них в гості, вони вже зробили теж щось там, всякі обновочки, ремонти, все. І що ми?
Ми взагалі, ми взагалі приїхали на цвинтар, так як кожного року. Е,
Традиційно, коли на гробах правиться там чи через тиждень після Великодня, чи через два. У нас завжди, до речі, на перший день Великодня. Добре, що не всіх однаково, та, то є можливість
однаково, так. В перший день Великодня ми зранку йдемо до церкви, потім йдемо на цвинтар, священик там відправляє. Ну, а коли? Через два тижні то виходить, чи через коли?
в них раз, тиж... раз через тиждень, раз через два.
А раз на провідну неділю, а раз через дві неділі е, цей.
І, і так добре, на Великдень вони до нас, потім ми до них. І так, і так життя проходить рік за роком.
Та. І, і коротше, Владик кинув хату і застряг в нас, та?
Та. Кинути свою хату і тут во приїхати. Ну, геній.
<laughs>
Мартуся вміє всіх тролити.
Ти би так теж зробила. Та, та й таке, та й таке.
Якби я мала цілу хату, і якби, типа, в мене був вибір жити десь інакше, чи в своїй хаті, я б однозначно вибрала свою хату.
<laughs> Всі, е, всі підписники, які на відео е, захищають Владика, всі кажуть, бо треба жити окремо, всі пишуть, бо цей, тоді не буде ніяких тих, хто не розуміє приколів. Отак. Та й таке, і повертаємося далі до нашої поїздки.
Мусиш десь ховатися, бо, бо ще і та машина їде сюди.
Ось, заїжджаємо ми до свахи.
А, він ще стане.
Ось і приїхали ми до свахи.
Іди покажи, які свахи квіти тут, а перед хатою, іди покажи.
Хоче Марія Петрівна на квіти подивитися.
Я, я, коли, я колись мала тут за невістку бути. Так. Володя, як мене заміж брав, думав, що сюди невістка прийде. Так, іди покажи, які квіти гарні, які і перед хатою.
О, ось дивіться, як гарненько.
Що?
Баба Іра вже працює, готується, готується.
Так, так, заходь.
Будемо трошки поминати.
Хто такий? Ти хто такий?
То Арчі той, то той Арчі.
Ти що Так? Ти що приїжджав? Арчі, ти чого такий великий?
Та він вже підріс так гарно.
І котик. Котик, ти де? Кс-кс-кс-кс. Я бачу. Кс-кс-кс. Одні позатіки. Кітна, кітна, кицька.
Буде котенята.
Так, корова тільна.
Котик такий є.
Тут ще свахи наперед хати. Яка краса. Квіточків, тюльпанів. Там Романович по телефоні говорить. Красота.
Пані Марія, що там робите? Сторіси закидаєте?
Дивляться, що Романович поназнімав.
А. <laughs>
Так, ми вже Погостювалися і вирушаємо, вирушаємо додому.
І що? Додому, так, я хотів наліво їхати. <laughs> Наліво їхати.
Поки що видно, поки що видно, поки нашу дорогу, там таку погану дорогу будемо зараз їхати біля дому.
Так. Казали нам, щоб ви за дня хоча б ті ями проїхали. Тоді все буде. Все буде файно.
Ну так.
<laughs>
Треба пробувати.
Ось таке зелене, дивись, як гарно, вже соснина зелена, дивись.
Поля, дивіться, які гарні зараз.
Вже все зеленіє.
Ну, вони, звичайно, коли засіяні, набагато гарніші, але, але те, тут теж.
Та вони коли зацвітуть, а вони коли засіяні. А ми вже погостювалися і їдемо додому.
Поки видно.
Поки видно, за дня треба заїхати полями, лісами.
Добрі гості, я вам скажу, які довго не сидять. Не надоїдають нікому.
Полями, лісами і полонинами.
І ось така в нас
Я
Поки що траса.
асфальт траса. Всі чимось зайняті.
коробку передач.
Всі щось знімають.
Дай сидушку.
Так. Ми приїхали.
Все.
Песики трошки порозкидали всякі штуки, зустрічають нас, вимазують. Ах ти.
Дай, о, е, тут я дай мені.
Скочив, стікай, е, річі. <laughs> Так, і ми вигружаємося, вигружаємося. Ось така погодка. Трошки вітерець, трошки сонце.
Чи є взуття? На ти.
Чиє взуття? Не моє взуття.
Забирай ти куди чи я?
Ось так. Та й, та й що? Та й всюди добре, але вдома найкраще. Нік, правда? Річі, правда? <laughs> Та й таке. Владик вже передітий, Романович передівається, Іринка передіта.
Я теж. Я теж.
В селі так всі має. Приходиш в село, треба передягатися.
Амо.
І баням.
Є сільська, є міська одежа.
Пані Марія перебере.
Та, одяг.
А є ще одяг, а є ще такий одяг робочий в селі. Такий, що засмальцьований тракторист.
А є ще така куртка, як у вас модна, яку ви берете до котла, до, до трак.
Так, тут порвана вся.
Та, ото фірмена.
А є, а є ще такі цюньки, що я вчора застригла аж тако по коліна.
<laughs> Є такі.
Що дуже, дуже пес нас молоденький любить носити їх. По садок виносити, кидати до сусідів.
На, на траву всюди. Ти, ти хто такий?
Оцей, оцей песик, він дуже любить тапки носити, взуття носити.
А я його люблю.
Ось таке.
Там той теж любив, але
І його люблю.
Лю- люблять робити збитки.
тепер
Та й все, будемо відпочивати. Ще чайку, ютубчик, все по, по стандарту.
і пепсі-коли.
І спати. Ні, пепсі ні, я ні.